Всім привіт, любі друзі! Бажаю міцного здоров'я. Потрапив я на карту Летовище на найсильнішому танку дев'ятого рівня Leopard P T A. Ну що, як завжди, лечу туди на полку, щоб контролити центр. Так. Тут доволі складна ситуація. Проскочити треба та не вихватити. Ну все гарно, заїхали. Т п'ятдесят чотири Обла заховався. Ну, ніби нікого нема. Чекаємо далі. Лорка з'явилася. Ага. Так що, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Та приємного перегляду. Повертаємось до бою. Бачу дев'яностик засів за каменем. Та починаю червоний атакувати. Даю по е, хорі один шот. Та дивимось, що буде далі. Ну, як завжди, він мене підстеріг. Сраний дев'яностик. Як він мені там заважав? Поляку парується. Де він там, не розуміло. Гарно пішло. Дуже складна ситуація. Дуже напружена. Я знаю, що мене там підстерігає дев'яностик. Да-да-да. Ось він. Але ніяк не можу допомогти. Кидаю по черепашці.
Сране дев'яностик мені дуже заважав. Ще й поляк там. Дуже складна ситуація.
The tracks have been proper totaled. Now that's how you bloody do it.
Та я потрохи тримаюсь. Відцілюю та стріляю. Тю, що воно таке, не можу влучити цього сраного дев'яностика. З'явився Еміль. Бачите, наших всіх тяжей вже порвали. Ще одна ЛТХ катається.
They'll jingle their bells.
Та туди вже і комви приїхав. Та мені зовсім буде дупа. Я це не витягну ніколи. Та ну.
Now that's how you bloody do it.
Підловлюю поляка. Та він для мене залишається шотний, але він мене цілить. Я не ризикую на нього виїжджати. Бачу, з цієї сторони наші потроху перемагають. Та дивлюсь, де Конкеро та Лісовий дух. Су сто тридцять П М. Ну, не знаю, може він туди переїхав. Але мені обов'язково треба прибрати дев'яностика. Він мене контролить дуже сильно. О, ЛТшка. Тю. Не влучаю в нього, якось він дивно проїжджав. Он, он він. Ну, влуч. Дуже дякую тобі. Там ще комви та п'ятдесят Т П. О, ще й мені арти тільки не хватало. Дуже складна ситуація. Розриваюсь на всі боки.
Треба почекати відсвітитись. Ну що, я тоді чекаю. Лісовий дух, але він недосяжності для мене. Треба якось п'ятдесят Т П вбити. Ну, мені так здається, що це програш сто відсотків. Ось там ще починає атакувати Конкерор. Вон він. Ага, Сельма його вбив. Так, потроху я хочу сповзти. Ну, Леопард він такий дуже тендітний і від любого дотику ламається. Бачу там борщ та Конкерор. Ага, Т п'ятдесят Т П там. Треба заїхати та вбити його. Він зовсім дохлий. Ще комбе треба прибрати. Так. Пішла одна
Now that's how you bloody do it.
кулька.
Solid blow.
Він поспішає та влучає у камінь. Дуже напружений бій. Я думав, там на полці мене вб'ють. Тому що вони лізли звідсіля. Ага, комве прибрали. Треба поїхати вбити цього Т п'ятдесят. Якщо він по мені даже зробить постріл, я його все одно вб'ю. Так, ну де він тут?
Хм, дуже дивно. Він ніби тут був. Та де ж він подівся, не розумію я. Він, мабуть, відкатив назад. Там нема його. А, ось він де. Ого, шістсот по мені жахнув. Нічого собі. Так, дивлюсь, де там борщ. Ну, тут такий доволі дуже складно. О! Борща прибрали. Дуже добре. Головне, щоб зараз мене арта не гахнула. Так, о, дуже добре. Він звідтіля бахкав. Ну що, бій майже завершено. Доволі таки е, на цей раз потрапився доволі таки цікавий бій. Дуже напружений бій. Серце майже вилетіло з грудей. Залишилась арта та обла. Ну, він, мабуть, АФК, я так вважаю. На тобі. За всім, за весь мій біль. Фух, який бій. Ну що, зараз будемо переходити до післябойової статистики. Дякую, хто дивився це відео. Ого. ББшки, мабуть, влучив. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ну і скільки я там нафігачив, зараз подивимося.